Ознака друга. Дуже часто жінки зауважують те, що з віком, а у кожного, знов ж таки, це може бути свій вік, в когось 35, а в когось 45, стає складніше тримати вагу. Справа в тому, що наш жир – це є орган, який депонує гормони і виробляє гормони. Тому, коли яєчникам вже складно, і вони не можуть виробити стільки, скільки нам потрібно, їм починає допомагати наш жирок. Тобто ми починаємо будувати фабрику, яка для нас буде виробляти естрогенний гормон. Тому, якщо ви змінили харчування, якщо ви зайнялися активніше спортом, і раніше вам це допомагало скинути кілограм 2, 3, 5, ну практично за тиждень, а тепер виникли з цим проблеми, то потрібно з'ясувати, чи не естрогенодефіцит тут винний.